Ви коли-небудь почувалися настільки безвихідно і приречено, що будь-яка думка про те, що щось виправиться на краще, сприймається як спроба набрехати самій собі. А кожна думка про ситуацію, що складається навколо, заштовхує тебе у все глибшу діру безвихідності та депресивно-апатичного стану. Про що це я? Zelda 2. Пригода Лінка. Гра, яка була настільки зненавиджена гравцями, що зараз люди, які ще навіть не народилися у період релізу цієї гри, вважають її несправжньою Зельдою й ототожнюють із, скажімо, Devil May Cry 2. Але чи справді ця гра така жахлива, чи це просто ефект суспільного гніву змусив усіх так вважати? Зараз це вияснимо. В етері Horbel, а це ретроспектива під пиво та серія Legend of Zelda. Зробімо, будь ласочка, вигляд, що відео по першій частині було трохи нещодавніше, ніж 1,5 роки тому. Пам'ятаєш такого дебелого чолов'ягу, як Шігеру Міямото? Якщо не пам'ятаєш, то можеш подивитися моє відео по першій частині. Так ось, в нього була ідея зробити сайд-скроллер із мечем та щитом, і на відміну від першої частини, він хотів, щоб тут була вертикальна бойовка, а не ізометрична, як у першій частині. З цими ідеями він почав продюсувати цю гру як спін-офф серії. Але в останній момент було прийнято рішення зробити сюжет про дорослішого Лінка, підв'язати до історії принцесу Зельду та зробити це сиквелом першої Зельди. Втім, мені важко сказати, коли був цей останній момент, адже різниця між виходом першої та другої частини трохи менша, ніж рік. Тож цикл розробки там мав шалені темпи. Ще цікавіший той факт, що й команда самих розробників була оновлена. І замість людей, що набили руку на першій частині, у команді були програмісти, що спеціалізувалися на іграх для аркад. Чи повпливало це на гру? Так. Тепер, коли ти помираєш, ти з'являєшся на початку кімнати, у якій помер, з повним здоров'ям та маною. Допоки у тебе є додаткові життя. Але як тільки вони скінчаться, ти з'явишся на початку данжа з 3 додатковими життями та повним запасом здоров'я та магії. Але є нюанс. Те, як я це тільки що описала, працює тільки якщо ти у данжі. І не у будь-якому, а тільки в останньому. Втім, якщо у тебе скінчаться життя у будь-якому іншому місці до цього, вітаю! Тобі треба чимчикувати від самого початку гри. Ще й увесь досвід, який ти ще не використав для підвищення рівня, обнуляється, що звучить не так дико на початку гри, де level up коштує 300 досвіду. Але під кінець, коли тобі потрібно буде кілька тисяч, і в тебе вже майже є потрібна кількість, і ось-ось.
Така система має право на існування в якихось аркадних іграх, але тут вона просто змушує ненавидіти життя. Поговоримо про щось менш депресивне. Система рівнів. Тепер з кожного ворога падає досвід. Окрім ось цих уйобків. І при досягненні певної його кількості ти можеш на вибір підвищити свою шкоду, зменшити кількість шкоди, що отримаєш, або знизити витрати магії на твої заклинання. Чи гарна ця система? Я б сказала, ну піде. Проте вона відчувається якоюсь недоробленою. Або краще сказати, непотрібною грі. Тобто підвищення відчувається радше як можливість відновити життя і магію, а не досягнення. Ще й постійно у замках треба стежити за кількістю досвіду, адже у кінець данжа ти маєш прийти з мінімальною кількістю досвіду, тому що в кінці ти отримаєш стільки досвіду, скільки не вистачає до левелапу. Тож система рівнів наче й ок. Але хотілося б, щоб її якось трохи вдосконалили. А ще, через наявність цієї системи досвіду, що зазвичай притаманна іграм жанру RPG, розробники вирішили додати ще дещо з RPG. Якщо ти дивився мої відео про ігри серії Final Fantasy, то, можливо, пам'ятаєш про такі штуки, як випадкові енкаунтери. А якщо не дивився моїх відео, то подивись, будь ласка, вони, чесно, дуже гарні. І так, як ти міг помітити, основна частина ігроладу сильно змінилася у порівнянні з першою частиною. Тобто ми тепер спостерігаємо за Лінком збоку і бігаємо вліво-вправо, ніби у якійсь Каслванії. Але це геймплей у містах, данжах, заздалегідь підготовлених екшн-сценах та випадкових енкаунтерах. А між ними Лінк бігає по світу майже так, як це було у першій частині. І там ми можемо зустріти випадкових монстрів, що хочуть відняти твого часу. І це така душна механіка. Вони однотипні, нецікаві, і вкупі з тим, що якщо ти помираєш, то тобі потрібно бектрекати від початку гри, це просто неймовірно дратує, а кількість досвіду, що з них можна отримати, неймовірно мала. Хоча сам геймплей за Лінка поза відкритим світом достатньо цікавий. Тут є платформінг, є купа різних ворогів із різними мувсетами, і для кожного треба шукати свій підхід. У Лінка є щит, яким можна відбивати снаряди, є меч, який він може кидати при повному запасі здоров'я, можна присідати й бити знизу. Також у своїй пригоді Лінк може знайти в містах нові рухи, як то стрибок з ударом вниз чи стрибок з ударом вверх. Розумію, звучить не дуже захоплююче. Проте воно справді додає бойовці різноманітності та варіативності. І, як я вже казала, цей ігролад цікавий, але це не моє. Ця бойовка займає основну частину часу, що ти проведеш у грі. Вона має челендж, можливо, навіть виклик, який можна порівняти з соуслайками. І через це гра в геймплейному плані має цей вайб соуслайків. Якщо ти фанат подібних ігор, то, можливо, тобі сподобається гра. Але у мене із соулслайками свої стосунки.
Tańczą, tańczą, tańczą parabole. Parabole tańczą, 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 tańczą parabole.
Тож просто скажу, що ця бойовка не моя улюблена в серії, але вона точно непогана.
Гей, якщо ти тут і все ще дивишся, то може на часі поставити вподобайку цьому відео, а також підписатися на канал і показати його своїм друзям, чи родині, чи домашнім улюбленцям. Мені не принципово кому, просто пошир це відео. Буду супер вдячна за актив і поширення. Продовжимо. Ще я вже згадувала про заклинання. Лінк тепер може чаклувати. У кожному місті можна поговорити із старцем, що навчить Лінка новим заклинанням. Але щоб з ними поговорити, потрібно виконати якийсь квест. Зазвичай це означає, що треба поговорити з Ніпом, він скаже, що йому треба. Самокритично. Ти йдеш, знаходиш це, повертаєшся. Готово. Проте іноді це треш. Ось цей конкретний момент. Ти підходиш до цієї жіночки, та вона каже, що загубила люстерко. Можливо, це не є для тебе проблемою, якщо ти граєш з читами у вигляді голосів в голові, які кажуть тобі зайти сюди, ось тут під столом нахилитися та натиснути B. Може, я чогось не розумію, може, це була не англійська, а древньогайрульська, і насправді вона сказала: «Кабанчиком зганяй у сусідню будівлю, встань рачки та помацай під матрацом». Але якщо не зважати на цей конкретний момент, решта квестів нормальні. І виконуючи ці квести, Лінк може отримати 8 різних заклинань. Щит, що зменшує шкоду, посилення стрибку, відновлення очків здоров'я, заклинання, що перетворює Лінка на феєчку, заклинання вогню, що дозволяє Лінку стріляти вогнем, щит, що відбиває снаряди назад у ворогів, заклинання блискавки, що вбиває усіх ворогів на екрані, а також потрібно на передостанньому босі, щоб той став вразливим. І заклинання... Воно замінює усіх ворогів на екрані на слаймів. А також, якщо їм скористатися тут, то можна отримати ультимативний ключ, що відкриває усі двері у данжах. І це, до речі, один із 8 предметів, що є у грі, більшість з яких можна знайти у данжах, і вони потрібні, щоб потрапити у наступний данж. Всього замків, вони ж данжі, у грі 7. Ти починаєш із 6 кристалами, які треба розташувати у 6 замках. Після чого можеш піти в останній. В кінці кожного є бос. Вони в цілому непогані, особливо останній. Темний Лінк. Він використовує усі ті ж рухи, що й гравець, і кидає справжній челендж. Але якщо ти граєш не в японську версію, то, вірогідно, ти проведеш цей босфайт ось так. З якоїсь причини цей експлойт з'явився тільки у неяпонському релізі гри. У цілому ігровий цикл виглядає наступним чином. Ти приходиш у місто, виконуєш у ньому квест і з новим заклинанням йдеш у данж. У данжі знаходиш сюжетний предмет, проходиш боса, йдеш з предметом у наступне місто. Повторити 7 разів. У відкритому світі ти можеш користуватися знайденими предметами, не тільки щоб знайти наступне місто чи замок, але й пошукати опціональний лут.
Як то збільшення об'єму життя, магії або додаткових життів. Тож, дослідження тут нагороджується. Втім, воно відчувається трохи лінійно. Тобто увесь цей лут розкиданий на маршруті основного сюжету, а він відчувається суперлінійно. Тут нема такого, як у першій частині, що можна випадково завітати в данж, який ти не здужаєш на ранньому етапі гри. Сюжет! Ой, воно тобі тре? Ну, гаразд. Зельда із першої частини то не справжня Зельда. Ну, справжня, але є ще інша. Як її тут іменують, Зельда перша. Вона спить. У Лінка з першої частини залишилося дві частини Трайфорсу. Тож він відправляється у мандрівку по Гайрулу, щоб знайти Трайфорс хоробрості та зняти прокляття з Зельди. Все. Сюжет, ну, достатньо дефолтний для ігор того часу. Це не робить його поганим, але й зірок він не хапає. Висновки. Чи це погана гра? Та не те, щоб. Чи це справжня Зельда? Ну, в принципі, так. Хоч тут і дослідження світу особисто мені відчулося лінійним. Але воно тут є. І, в принципі, тут можна відчути цей вайб пригоди. Чи сподобалось мені? Ні. Чи заслуговує вона на той гейт, що вона отримала? Ну, тут все непросто. У гри є проблеми з геймдизайном, такі як та загадка з люстерком, чи ще у грі є момент, де для просування треба кілька разів поговорити з ось цим слаймом, щоб він прокинувся. Хоча 99% гравців забувають про його існування ще на першій спробі з ним поговорити. Але всі ці проблеми не є фатальними та не будуть заважати насолодитися грою, якщо почати із правильними очікуваннями. Тому що це непогана гра, хоч мені й не сподобалась. Але головна її проблема – це її назва. Якби не назва, я б цю гру не чіпала. Але вона називається Зельда і належить до серії «Легенда про Зельду». То коли хтось хоче пограти в Зельду, ця людина хоче відчути пригоду, де вона сама обирає свій шлях проходження. Чи то просто бігати по світу лутатися, чи то на чистому скілі без додаткового луту прямувати до фінального боса. У цьому плані друга Зельда не дуже дає цю можливість. Що вона дає, так це челендж. Я зайшла у Зельду, а отримала Dark Souls. Тож, якщо тобі подобаються ігри з викликом, можеш спробувати. Легально в неї зараз можна пограти на Nintendo Switch по підписці Nintendo Online. Там також є версія, в якій у тебе від початку всі характеристики на максимальному восьмому рівні. На момент написання сценарію у мене було порівняння цієї гри із Silent Hill 4 The Room, який був класною грою, але відрізнявся від попередніх частин, через що отримав купу гейту. Але я не впевнена, що це порівняння буде повністю доречним, та й насправді я просто трохи попаялась на Silent Hill, бо я там трохи його спідранила. До речі, Це той момент, де я рекламую свій Twitch. Заходь на стріми, там багато цікавого, як то спідрани, проходження різних ігор і просто чолові теревені на всілякі теми. А ті, кому відео дуже сподобалось, і ти хочеш ще, можеш підтримати мене донатиком на Донателло, якщо маєш бажання та змогу. Обіцяю, це пришвидшить вихід наступного відео. Також обіцяю, що я не буду затягувати з наступним відео на півроку і більше. Тож, дякую за перегляд. Побачимось у наступному відео. Або у минулому, воно теж топ. Клікай на нього. Воно ж у тебе на екрані. Ну клікни.